Що там по активу? З вами Ярослав, і сьогодні ми будемо дивитися, що вони зробили з шапкою. Червона шапка проти зла треш огляд від каналу Андрій, Безлад Андрія Співака. Нещодавно дивилися якраз таки, ну як відносно нещодавно дивилися, ми дивилися, якщо що, огляд на першу частину, я, якщо що, дивився, якщо що, тут підказочка, як то кажуть, буде, там, там або там, я не знаю, в мене там відзекано. Ну, коротше, ви зрозуміли, буде, коротше, підказка. Е, <laughs> і коли я дізнався, що існує друга частина «Червона шапка проти зла», я дуже сильно здивувався спочатку. Тому що я такий, ну, мабуть, щось таке непогане може бути, щось, ну, не може ж сіквел бути е, настільки пососний. Але, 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 але я подивився цей мульт. Е, сказати так, якщо по першій частині графон був дуже не дуже, то друга частина, якщо чесно, <laughs> по графону була іще трішки, іще гірша, ніж перша частина. А я вже думав, куди іще гірше, як то кажуть. Ну, по все по порядку. Ну, і, звичайно ж, я хочу подякувати своїм спонсорам каналу, звичайно ж. Дякую вам всім велике за те, що не даєте мені померти з голоду і так далі. Е, ну і також я повинен ще зараз сказати, що зараз ведеться збір на сто п'ятдесят шосту О М Б Р. Їм зараз потрібен квадроцикл для логістичного забезпечення.
Вітаю вас, друзі! Ми збираємо на квадроцикл, який дуже сильно нам потрібний для підвозу Б К, для евакуації, для підвозу просто-напросто харчів. Ми сто п'ятдесят шоста бригада, артилерія, і нам потрібна ваша допомога, тому що, коротше, не жалійте копієчки, і ми будемо жити. Все, слава Україні! Героям слава!
Тому, будь ласочка, у кого є можливість задонатити на ЗСУ хоча б дві гривні, давайте зробимо. Тим паче, там трішечки залишилось, там потрібно добити все ж таки цей збір, так що давайте підтримайте Збройні Сили України. Посилання, якщо що, знаходиться в описі під відео або ж закріпленому кон- коментарі. Ну що ж, а перед переглядом давайте ви ще також затаритеся чайком, там, не знаю, кока-колою або іще чимось, коротше, таким смачненьким. І починаємо перегляд.
Що вони зробили з капелюшком? Це хто така? Це як взагалі? Це що, пубертат?
Ей.
Що сталося з моєю дівчинкою?
Oh my God, my Shayla, <laughs> my Shayla.
<laughs>
А бабуся собі лупанула пластику. Ви тільки подивіться на цю анімацію. Здоров, я Безлад, і я обожнюю першу частину Червоного капелюшка.
Здорово. <laughs> Так.
Цікаво, що вони наворотили в другій, бо поки що мені нічого не подобається.
Да.
А в другій частині, в другій частині буде просто неймовірно. Просто все настільки неймовірно, я не знаю. Я, мені друга частина сподобалася іще менше. Дуже прям, прям, я не знаю, от я в дитинстві, от я вже, ну мені там було десь чотирнадцять років, мені друга частина вже на той момент навіть не сподобалася. А потім, коли я передивлявся, я такий, а, ну, типу, ну, типу, єдине, за чим, там, в принципі, плюс-мінус нормальне, це, типа, е, головні злодії. І то, блін, <laughs> і вони там ненадовго, як то кажуть. <laughs> Їх там перемагають найбанальнішим способом. Ой, ну добре.
Червона шапка проти зла.
А нам нагадують, що Шапка, бабуса, вовчара і білка Смик взяли за яйця злого зайця. І тепер
<laughs> І тепер заєць в тюрмі, а наші прекрасні всі е, друзі працюють на організацію там дов- довго та щасливо.
працюють на Жанжабина в агенції проти зла. Це все, що поки що потрібно знати. А от міс Червоний Ніс поїхала у відпустку.
Так.
Базі легендарних сестер
Легендарні сестри Шапки.
Ага.
Кампелюх, Кептурик. Що це? Стріха, відерце Ф'южн.
<laughs>
А тим часом якась відьма викрала Гензель і Гретель. Ой-ой-ой, тут все дуже серйозно. У них навушники.
Добрий
У мене взагалі то, то теж є навушники з мікрофончиком. <laughs> Ну, я ним не користуюся, тому що його зняти неможливо. Я хочу собі Fifine купити, щоб можна було знімати навушники. Ці, звісно, теж непогані, але то таке.
день, оператор.
Командире, відьму помічено у вікні.
<laughs>
В якому?
Підтверджую.
Що?
Видно, що організація солідна. Поки всі на серйозних капусняках, вовк собі нудить.
Бачу, шапка не з'явиться знову.
І всіх цим задовбує.
Та шапка не з'явиться. Ой, блін, просто максимально. От, от Анербі якось сказала, що я душніла. Вот в цій частині, от просто вовчара це максималіті душніла. Це, от, от душніла ще не я, а от він, оцей от вовчара, максимально душніліті, короче.
В тому числі й мене. Поки що тим шармом вовчари з першої частини і близько не пахне. Так він ще й пішов не по плану.
Взагалі.
От, бачите, Смик преться в хижу, а вовк перевдягається. Смик в будівлі. І не тільки він. Скрімери? В мультику?
<laughs>
Скрімери? Скрімери!
А Нербі б це назвала б хорором. <laughs> Є скрімер, значить хорор.
Прийшлось штурмувати хату хто як може.
Краще подуймо разом, вони відчинять.
Що призвело до втечі відьми. Не
Чисто да, реактивному ранці.
так швидко їде баба-моторка. Оце фінти з пісюнами.
Єпі-якає! Ні!
На зону, ти на зону їдеш, все.
Опля.
Опля.
Але не переймайтеся, вовк зараз всіх врятує.
<laughs> Ага.
Продавала яйця по сімнадцять.
Отже, відьма втекла і вкрала бабусю.
Та-та-та.
А тим часом, ну що за шляпа?
Ну, господи, коли я побачив, що шляпа ось така, у мене, у мене перевернувся світ. Він перевернувся, і я тепер не знаю, що, що з цим нафіг робить. Мій світ ніколи не був минулим. Це, це настільки було несподівано для мене, ну, в поганому сенсі, як, як я коли в дитинстві дізнався, що насправді Зоряні війни четвертий по шостій епізоди насправді були першими, ніж перші і третій, треті епізоди. От тут приблизно настільки. <laughs>
А, червона. А, але ну ви гляньте! Ну це нікуди не годиться, ну це зовсім інша людина. Ви уявіть, якщо я в кожному відео
Мені здається, що аніматори вирішили прийняти іслам, і вони вирішили наняти інших аніматорів, які першу частину тупо не дивилися, такі, а давайте, типу, там, а що там, червону шапку, ну, типу, ну, типу, трішечки там подивимося, ой, трішечки так, отак от, отак от, отак от зробимо, нічого страшного, ну, ніхто не помітить різницю, ви ж всі такі сліпі, глухі взагалі і так далі, дітки взагалі, ну, уваги там не звернуть. Воно, до речі, ця ніби друга частина, вона там і в прокаті особливо не так багато зібрала. Та й на третю частину, мені здається, сподіватися тут не потрібно.
буду різний. Тож здоров, я безлад. Здоров, я безлад.
<laughs>
Здоров, я безлад. Тож здоров, я безлад. Здоров,
Я здоров, я безлад.
я безлад. Ну абсурд же ж, так?
Не так.
Шапку зустрічає троль-сумоїст. Жителі Сум, будьте обережні. О, но, у нього чотири руки. Клас.
Оу, це що за генерал Грівус?
Виглядає кадр з файтингу, я б таки пограв. Ви дивіться, яка вона спокійна, чисто я на адах.
<laughs> Чисто, знаєш, після того, як здала сесію, чисто, я максимально спокійно. Ти думаєш, що мене лякаєш? От сесія! Оце мене лякає, а от ти взагалі... Пф.
Вообще.
Пиріжки!
Пиріжочки, нафіг.
Червона картка робить суперкульбіт за пиріжками. <laughs> Виглядає кров з носа. Пиріжки врятовані, пора на базу, але...
<laughs>
Бабця не тікала б, підібгавши хвоста.
Що ти сказав?
Підібгати хвоста, втратити пиху, самовпевненість, знітитися. Ах, дарма він застосував таку словесну конструкцію. Пиріжечки!
Досить. Випробування завершено.
Вау, у мене в пупку таке було колись. Виявляється, це було випробування на доставку.
Укрпошта.
Тому
<laughs> Я б, до речі, якось пам'ятаю, прийшов якось в Укрпошту. Ну, я там трішечки, там трішечки хвилин залишалося, і мені так, знаєте, одразу ж крикнули: "Е, ви що, ми тут взагалі-то закриті! Пошов звідси нафіг взагалі!" <laughs> Я такий, типа, ну, окей. Типа, я, вирі... я вирішив взагалі в цій ситуації не конфліктувати, насправді, тому що, ну, я, в принципі, я, в принципі, людей розумію, тим паче, враховуючи, що вони там в сфері обслуговування і так далі. Я, я їх, в принципі, розумію. Так що я їх там не засуджую.
Червоному морю пояснюють, що головне внутрішня сила, а не фізична.
Ну і як мінімум, просто, <laughs> якщо, типа, от тебе там заділи якось, типу, просто не звертай уваги, типу, ти ж можеш просто, просто чисто пробігти, потім доставку доставити, а потім йому пику надрать. Ну, мені здається, це більш логічніше, <laughs> ніж, блін, це все. Ну, ладно.
Алло?
<laughs>
Це стосується бабці.
Печія завжди невчасно.
Далі нам тулять історію про рецепт чарівного трюфелю, який знають тільки обрані. Ну, звісно.
Ага.
Що звісно, треба подякувати патронам і спонсорам всіх, хто підтримують мене на цьому
А я вже подякував спонсорам, чи що, <laughs> Андрію. Я, я вже своїм подякував, а ти своїм дякуй.
каналі. Я би без вас не вижив би взагалі. Дякую вам безмежно. Безмежно всім, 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 всім людям. Ну і особиста подяка, величезна подяка Хелса Боту. Дякую.
Той, хто його з'їсть, стане неперевершеним у силі, в думці та швидкості.
<laughs> Ну, ви просто. Я, я вам, я не буду вам спойлерити, якщо з'їсти його. Там, скоріше за всього, безлад це все покаже.
Мені так сі бі ді впарювали.
А як ви зробили рецепт невидимим?
Опа! Але не страшно, там має бути секретний інгредієнт, який знають тільки особливі. Тому бабку
<laughs> Бабку забрали, да?
викрили, шантажуючи приготованими близнюками. А червоний оксамит вже з порогу гаркається з вовком. Спойлер, ці чвари будуть постійно.
Да, просто увесь мультфільм будуть ті чвари. Я, я не знаю, мені здається, що це максимально нудяцький мультфільм.
Чисто тому, що оце от мене просто задавлювало, їхні постійні сварки. Типа, я би ще, знаєте, типу, мені деякі там скажуть, а ось, а ось в сезон охоті, от там, е, типу, цей олень і ведмідь, вони теж там сваряться, у них теж там токсичні відносини. Але, типа, ну я, я не знаю, ну там нас, ну це хоча б було смішно. А тут це не смішно. Ну я просто, мені, мені просто, я таки дивлюсь. Вони ворчать опять. Ой, господи. Ой, господи. Ой, господи. Ну просто я, я приблизно, знаєте, як свою сестра веду тепер. Ой, господи, вони знову сваряться, господи. Ой, господи, ой, ой, ой.
Треба розпитати місцевих, дізнатися, хто працює на відьму.
Контрабандист, терорист, ресторатор і веде блог про мультики про тварин.
<laughs> Ресторатор.
Здоров, я безлад.
Нудне в нього життя.
По факту, але я ще й реслінг коментую.
Ви тепер напарники. Звикайте.
Вони якісь облюнятюнцені чи що, ну досі не можу звикнути до анімації. Мені не подобається в цьому мультфільмі, що вони не згадали, що сьомого-восьмого червня у ем ве це в Києві я буду на фестивалі Фанкон.
Ой, господи, цей фанкон. Всі будуть на цьому фанкону, окрім мене. <laughs> Тому що я в Нікополі живу. Що? Е, я не буду на цьому фанконі. <laughs> Тому якби мене ніхто не запрошував, я туди не поїду, в мене грошей стільки, в мене немає грошей, щоб поїхати на фанкон. Я куплю зараз на комп. Можливо, в наступному році з'їжджу туди, але, але зараз, ну, не, не.
У відділі Ютуба. Вау, я що, блогер, ютуб-блогер. Да, ви можете мене зустріти особисто, ми з вами можемо пограти, автографи, там різні спілкування, може навіть якусь чогось вхильнути, може, дозволять, я не знаю.
<laughs> Ну тут не знаю, тут, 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 тут сумніваюся, що хильнути дадуть.
Чекаю вас усіх на фанконі, на
Це вже був би якийсь пивний фестиваль, я не знаю, німецький.
фестивалі попкультури. Беріть квитки, поки ще не закінчилися. Ось побачимось з вами сьомого-восьмого червня. Риба з раком, кажете? А як вам ведмідь з бабаком?
<laughs>
Треба побалакати з цією арфою. Він інформатор. Довго не вийшло. А ось і велетень.
Ти що, смієшся з мене? Я здаюся смішним? Я тобі
Да, ти дуже смішний, насправді. <laughs> Посмотрите, у нього, у нього дуже маленька голова, але при цьому дуже велике тіло. Це, це трішечки смішно.
що, клоун?
Ні, я ненавиджу свою роботу.
Тікаючи від нього,
Перше збираєш інформацію. Бабця просто давала мені двадцять баксів.
вдалося розвідати інфу.
А вони чисто як Наруто такі за ними нафіг.
Сам ти фу. Інфу, що накази по інгредієнтах надає.
Кролик. Кролик?
А так він же ж в тюрмі! Як він це робить?
Гля, там носороги бігають, як Наруто.
Та-та-та-та-та-та-та.
Не довіряй коротунам!
Наче у вісні.
<laughs> Ні, ну це, в принципі, смішно. Блін, ну це мені козла шкода, <laughs> вийшло. Єдине, що, в принципі, тут із нормального взагалі що лишилось, це козел. І то його тут, насправді, дуже багато, насправді. І, і з іншого боку, ти не розумієш, навіщо він тут. Ну, і, типу ж для гумору, але, типа, <laughs> іноді це буває і смішно, а іноді буває недоречно.
А тепер я в темному тунелі, і тут смердить буріто.
Ого. Я що, Гріфінів дивлюсь?
<laughs>
А ось і кролик з першої частини. В нього є ім'я.
Приємного читання, Боїнг.
Боїнг.
Все передається через книги, бо книга – це знання.
Вона щойно була тут.
Он як, то ця мила прибиральниця відьма. Добре, червона рута бачить її вперше, а вовк з зибором цим куди дивились?
Ага.
Після чергової сварки вовк пішов з завдання. Проте відьма воронила підказку Д К Т.
Декателен вгамує біль у горлі.
Окей.
Тим часом бабуся готує харчі, кімчі, і ще вдало гріє відьму на інгредієнти, називаючи, що попало. О, ну давно пора.
Я вас знайшла.
Але діти виявилися злі.
Да, діти виявилися, коротше, разом з цією лярвою. І по висновку вони якраз таки хочуть отримати рецепт, щоб стати супер-мега класними, великими і взагалі класними.
Це ми, викрадачі.
Я! Ми тебе надурили!
Оце так несподіванка.
Злі! Ще що римується зі злі.
Ми козлі.
Козлі.
Що у вісні?
А цю відьму звати Верушка, давня суперниця бабусі.
Усе почалось, коли ми вступили в сестринство. Навіщо ти мені усе це розповідаєш? Я ж там була.
Ну, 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 в принципі, ламати четверту стіну, це, в принципі, нормально.
От, ватрушка шістдесят років намагається зробити цей трюфель.
Шоколадний смак перемоги!
Ну що, посмакуємо перемогу?
Блін, а голос реально схожий на Жужу, точно. <laughs> А я такий думаю, що ж мені цей голос нагадує? Ну реально схожий на Жужу. Мені здається, реально Жужа озвучувала цей мульт такий, типу, ну що, посмакуємо перемогу п'ятнадцятого травня. Блін, ну це геніально.
А червона панда шукає Д К Т.
<laughs> Ні, окей, окей, ладно.
У мене такі самі очі зараз, воно схоже на ді сі ейч. Я аж сплакнув. А, ось воно, це темні замкові башти. Т З Б. Та ти заєб. Пундики, виявляється, мають прослушку.
<laughs>
І не тільки.
Випускайте свиней!
Ні, ну... Я не знаю, аніматорам треба було, мабуть, не, не червону шапку проти зла зробити, а кріпі... екранізацію кріпіпасти Джеф the Killer. <laughs> У них би дуже сильно вийшло.
Готова, готова.
<laughs>
Готова. Готовий. Готовий.
Схопити всіх овець.
Вернемося до вовка. У нього сичуанський настрій, бо він сичує. Добре, що є смик, який скаже, що пора вертатись. І тут свині. У всьому винні свині.
Свині.
Ну чо?
Як вчасно вовк зайшов у трейлер Смика, відбувається шалена погоня.
Асталавіста, вовче! Та вовче!
Але вони катапультувались.
Я в Твіттері напишу.
А що це таке?
Краще вам, хлопці, не знати.
<laughs>
А після інших свиней тут взагалі гармидер. Я ледь стримався, щоб не сказати безлад. Вовк налаштований рішуче. Вчасно врятував шапку.
Боже, це чупакабра!
Але ви зацініть, який Гензель класний начальник.
Штучна борода? Ну, тоді все ясно. Ні, я не злюся. Не злюся, чесне слово. Так, я дам печива.
А як там справи з трюфелем?
Роби трюфель. Ні.
Зроби трофель, ні.
Роби трюфель. Ні.
Мені цей мультфільм починає подобатись. А на підмогу покликали Кірка і його німецьку банду йодлерів. Свиней
<laughs> Обожнюю цю рекламу.
швидко знешкодили, але діти знову всіх надурили. Червона калина зараз скаже, чого не вистачає для супертрюфеля. Не дуже розумно робити супертрюфель, коли в тебе охорона свині.
Ау, горіх макадамія.
Не слабо так? п'ятсот гривень за кілограм. Її підслуховувала відьма, ну як так можна було повестись?
Ну та.
Ну і чому вона не розкидала їх своїм карате?
А я не змогла.
Ну, походу, мали, малі знають протидію проти карате, і такі, знаєте, е, знаєте, кульками, знаєте, як оце от, е, типу, кульками, коротше, напали такі, типу, я така, ой, ой, я впала, ой, мене схопили, ой, мене зв'язали, ой, ой, ой-ой-ой, що ж мені робить, хто ж нас врятує, блін, нафіг, ай-яй-яй.
Тебе визволити.
Бо ти не застосувала карате. Як якогось троля Кличка з п'ятдесятьма руками завалити запросто.
<laughs>
А двох дітей-попригунчиків зась. Дивино, вже спекли. Зараз щось буде.
А... Насправді вони не стануть швидко, вони просто виростуть.
А, вони просто збільшились.
Да. Да. Вони просто збільшуються. Але мультфільм каже, що з'ївши ці труфелі, можна стати суперсильними, супершвидкими, суперсильними і так далі. А вони просто збільшилися в розмірах. Ні, це не я, ні, це, це не я шизофренік, це мультфільм такий. Ніби казали, що вау! Це от мене найбільше вибило із себе. Потому що, по суті, ну, по висновку, ну, по, по ситуації, по взагалі-то, по, блін, по предсказанню все ж таки, блін. Там, там же ж люди такі, які цей рецепт, якби не знаю, століттями хоронили якраз таки. І вони такі сказали, що ой, цей трюфель дає суперсилу. Тобто це от е, великі, е, це типу супервеликим, супершвидким, суперсильним. Але по істоку ти виростаєш в розмірах. Я не знаю, який сценаріст вирішив і робив цю прекрас... цей прекрасний мультфільм, але мені здається, що він був точно під речовинами.
Велетенські німецькі дітлахи з суперсилою.
<laughs> Велетенські німецькі дітлахи з суперсилою. Яка суперсила? Вони просто виросли.
Головне, не кажіть німецьким дітлахам, що вони погано малюють. О, вони ще й ватрушку нагріли.
<laughs>
Так
Монтувати тепер через них, блін.
і треба. Йодлери всіх врятували, а старі суперниці помирились.
Вау, як несподівано.
Що ми пропустили?
У, багато чого, чесно, я вам дав дуже коротку вижимку. Діти влаштували дощ з літаючих машин.
<laughs>
Чотири полетіли.
Йо-мама, ну це вже абсолют сінема.
Колись я думала, що баланс – це коли все в тебе розписано погодинно.
Але їх врятувала павутина.
Так.
Кожного один раз. Скажи, Пітере. Очевидно, кожного рятує один раз. Саме так.
А, та це ж ватрушка і павушка.
Так, вони об'єдналися. Ватрушка і павушка.
А ще доволі смішна сюжетна лінія козла, як він постійно втрапляє в халепу зі своїм кантрі.
Так. <laughs>
Пора фінального батлу.
Вони зрозуміють, що як з'їдять більше трюфелів, то будуть геть непереможні.
Слухняні дітки так і зробили.
І по висновку, знаєте що, вони просто стали ще більшими, і по, і, і по висновку просто такі, типу, розкабанівші. І вони не могли рухатися. Геніально. А можна було до цього додуматися ще раніше, я не знаю.
І їх роздуло. А це була частина плану. Які чудові вийшли м'ячики. Червоний бакуган і вовк чкурнули вдалечінь. Моя оцінка сім із десяти. Місцями смішно, місцями нудно, місцями поміняємось. Дякую, бувайте.
Давай. Ну що ж, а я дякую вам за перегляд даного ролика. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою на канал, коментарем. Також підтримайте мене спонсорством, якщо у вас є така можливість. Ну і підтримайте, звичайно ж, збір на сто п'ятдесят шосту ем бе ер. А з вами був я, Ярослав. Були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.